Коли я приїхав у Рурський басейн як міністр екології, і мені пані Меркель, яка була моїм, так мовити, партнером, вона тоді була міністром екології і ядерної безпеки Німеччини, розповідала про цю програму перетворення або трансформації Рурського басейну в сучасний комплекс виробничий, який дійсно став локомотивом німецької економіки. Але це було тридцять років, це колосальні інвестиції, це все за рахунок централізованих, так мовити, і ресурсів, і програм, і всього іншого. Ну, я про Силіконову долину вже говорив в Сполучених Штатах Америки. Тобто без таких механізмів втілення в життя ідей ви просто залишитеся так, як це і було раніше. Ви що думаєте, що, перепрошую, при всій повазі до сьогоднішніх ініціатив, ви перші? Та ні, на моєму досвіді спілкування із е, галичанами, там були з самих початків, з дев'яносто першого року, маса прекрасних ідей, регіональних ідей. Ну, Галицька асамблея, врешті-решт. Вона ж говорила про оцей потенціал, а це був, якщо я не помиляюся, дев'яностий рік, осінь, приїхав Іван Степанович Плющ, перший заступник голови Верховної Ради, і тут я от на Майдані чув його виступ, що він говорив на цій асамблеї. То він приблизно це і говорив, що це добре, що ви робите все інше, але воно має все йти в річищі загальної державної політики. Отже, без того, щоб ідеями цими не була наповнена більшість Верховної Ради, яка приймає закон і формує уряд за чинною Конституцією, дуже важко досягти результату. Тому я так і акцентував увагу саме на механізмах, як ідеї трансформувати в площину дій, виходячи вже із нашого українського досвіду.